Виконуємо номер один крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер один крапка тринадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для якого значення х дорівнює нулю дріб? І у нас чотири завдання. Приступаємо до виконання. Дріб дорівнює нулю у тому випадку, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тобто чотири ікс відняти вісім має дорівнювати нулю, а х має не дорівнювати нулю. Розв'яжемо рівняння наше. чотири ікс дорівнює восьми, і тепер поділимо на чотири, отримаємо х дорівнює два. Х не дорівнює нулю, дорівнює два. Записуємо відповідь, для якого значення х дріб дорівнює нулю, для значення х дорівнює два. Відповідь х дорівнює два. Друге завдання також дріб дорівнює нулю у тому випадку, якщо знаменник не дорівнює нулю, а чисельник дорівнює нулю. Розв'яжемо наше рівняння. Добуток дорівнює нулю, коли х дорівнює нулю, один множник, або другий множник дорівнює нулю. Тоді х дорівнює нулю, або три переносимо, мінус три. І х квадрат не дорівнює нулю, тому х не має дорівнювати нулю. Отже, наш дріб дорівнює нулю в тому випадку, якщо х дорівнює мінус три, бо нулю х дорівнювати не може. Відповідь х дорівнює мінус три. Наступне завдання знов наш дріб дорівнює нулю у тому випадку, якщо чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Розв'яжемо спочатку, перенесемо п'ять, це х не дорівнює мінус п'ять, і добуток дорівнює нулю, якщо один з множників дорівнює нулю.
Тепер переносимо мінус один, змінивши знак на протилежний, і сім, змінивши знак на протилежний. Отже, у нас один і мінус сім і не дорівнює мінус п'ять. Отже, дріб дорівнює нулю, коли х дорівнює один або мінус сім. Відповідь: х дорівнює мінус сім і х дорівнює один. І останнє завдання, четверте, знову ж дріб дорівнює нулю, якщо чисельник нулю дорівнює, а знаменник нулю не дорівнює. Розв'язуємо: мінус чотири ікс не дорівнює мінус вісім, перенесли. І тепер поділимо на мінус чотири. Отримаємо два. І три ікс дорівнює шість, х дорівнює шість, ділимо на три, х отримаємо два. Як бачимо, дріб дорівнює нулю, якщо х дорівнює два, але в ту ж чергу знаменник перетворює саме число два в нуль. Тому робимо висновок: немає таких значень змінної х. Відповідь: таких значень, значень змінної х немає. Номер один крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та один крапка тринадцять із підручника Математика вісім виконано.